Привіт! Мене звати Елла, і я рада вітати вас на платформі «Rozmova». У мене є вища психологічна освіта, сертифікація у напрямку гештальт-терапії і безліч сертифікатів по підвищенню кваліфікації у своїй професійній діяльності. Я працюю у напрямку гештальт-терапії і у своїй роботі досить спрямована на результат. Гештальт-терапія – це метод, який допомагає клієнту усвідомити потреби і процеси, що відбуваються всередині нього. Коли клієнт за допомогою психотерапевта проговорює свої переживання і починає краще усвідомлювати, то перед ним постають такі питання. Як я живу? Що я роблю? Чому моє життя складається саме таким чином? Чому саме так складаються мої стосунки з іншими людьми? Чи подобається мені те, що я роблю? Чи, можливо, я би хотів би щось змінити, але не знаю як? Що я можу зробити? Або які дії я роблю, щоб змінити моє життя на краще? Гештальт-терапія – це також про тут і зараз. Це здатність зрозуміти свої емоції і відчуття в реальному часі через опрацювання попередніх незавершених ситуацій з минулого, які дуже часто впливають на якість життя клієнта. Ми дуже часто кажемо «незавершений гештальт». І це є саме про ті травмуючі події, які зараз впливають на життя клієнта. З якими запитами я працюю? Це робота з самооцінкою, самопізнанням, пошук самого себе, почуття вини, сорому, самотність, емоційне вигорання та втома. Також я надаю психологічну підтримку при горюванні, депресії, ускладненому переживанні втрати і невизначеній втраті. Маю великий досвід роботи з дітьми і підлітками, тому часто до мене звертаються батьки з різними дитячими емоційними порушеннями, такі як агресивність, гіперактивність, фобії, тривожність, панічні атаки, відсутність мотивації. Надаю консультації, коли є проблеми у стосунках з іншими людьми, у подружжі, з дітьми і батьками, друзями, колегами по роботі. Також маю досвід консультування сімейних пар. Людина здатна змінити світ на краще, якщо це можливо, і змінювати себе, якщо це необхідно. Звертайтеся, буду рада вам допомогти. Своїми клієнтами працюю бережно.